Доброго дня, дорогі діти! Продовжуємо нашу мандрівку сторінками історії Київської Русі. Сьогодні ми привідкриємо завісу найславнішого етапу розвитку давньоруської держави, періоду, коли вона досягла своєї найвищої могутності. А тому темою нашого сьогоднішнього уроку є Київська Русь за правління князя Володимира Святославовича. В історії кожного народу є особистості, які вміють змінювати його долю. Володимир Святославович, або ж більш відомий під прізвиськом Володимир Великий, є саме таким. А тому головним завданням нашого уроку буде сьогодні з'ясувати, яким чином Володимиру Великому вдалося зміцнити державу Київська Русь. Звісно, нам слід зупинитися і на більш детальних завданнях. Зокрема, на цьому уроці ми повинні дізнатись, які землі були приєднані князем до його держави, які заходи були здійснені ним для зміцнення Київської Русі. Ми повинні вміти характеризувати зовнішню та внутрішню політику князя Володимира і головну увагу звернути на процес запровадження християнства. І звісно, що як підсумок ми повинні вміти давати оцінку діяльності князя Володимира Святославовича. Аби вирушити у нашу мандрівку, нам слід перетнути кордон, кордон часу. А перепусткою на ньому для нас будуть правильні відповіді на наступне запитання, яке, я сподіваюся, ви знаєте. Як відбувалось поширення християнства за князювання Аскольда та Ольги? Коли, за повідомленням літописця, печеніги вперше з'явилися біля кордонів Київської Русі? Які східнослов'янські союзи племен входили до складу Київської Русі за правління князя Святослава? Які зміни в управлінні державою здійснив князь Святослав? Дякую за чудові відповіді. Розпочинаємо нашу мандрівку.